Це Fenix E нуль три R версія два нуль, яким я особисто користуюсь вже два, два, два з половиною роки. Е, Вже придбаний після початку повномасштабного. А це Fenix E нуль три R версія два нуль, який мені прислала компанія Атлантмаркет в дві тисячі двадцятому році. <clears throat> Він свого часу пройшов ха- важкий тест-драйв. Е, Ми його переїжджали машиною Renault Megane, ми його топили в морі, закапували в пісок, стрибали на ньому. І це все не змогло його знищити. З ним я проходив три роки. Е, Десь рік тому я його віддав доньці. Ну, він пережив і витримав все. Єдине, чого він не зміг витримати, це е, ручок моєї донечки. Вона якимось чином виковирила звідси кнопочку, і тепер він скоріше мертвий, ніж живий. О, даже, бачите, подає сигнал, що він повністю заряджений. Тут треба якось попадати. Він ще навіть вмикається якось через раз, але не дуже. Мені цікаво, сервісний центр Фенікса, компанія Атлантмаркет, зможе його оживити чи ні. Дякую всім за увагу.